За п'ятдесят дев'ять тисяч доларів в селі Татарів продається в нас діляночка сімнадцять сотих. От я на даній діляночці. Це в нас є участок Бащенка. Діляночка, як ви бачите, рівненька, має правильну форму. В тій стороні в нас гарний заїзд до діляночки. Від центральної дороги діляночка знаходиться чотириста метрів, до Буковеля п'ятнадцять кілометрів. Діляночка в нас є панорамна. Подивіться, які краєвиди на сто вісімдесят градусів. Неймовірна краса. Також в тій стороні проходить лінія зі світлом. От лінія зі світлом проходить. Дуже гарна, цікава пропозиція. Правильна форма, можна декілька будиночків собі тут побудувати, і люди будуть кайфувати з таких нереальних краєвидів. Йдемо, вам покажу, який під'їзд до ділянки. Під'їзд гарний в любу пору року. Поруч у нас вже там метрів триста-чотириста ліс, що можна ходити по грибочки, по ягоди. Дуже такий цікавий варіантик, я вам скажу, що дуже і ціна, і ціна доволі теж адекватна. Отакий гарний заїзд. Отакий заїзд собі, і пішла у нас діляночка такої прямокутної форми. Так що, кому цікаво, номер під відео.